Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Віра Церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Васильянин Яків Шумило.
Конституція про Святу Літургію Другого Ватиканського собору Sacrosanctum Concilium надає вагоме значення святим таїнствам, у яких поєднуються видимі знаки та невидима сила Святого Духа. Соборний документ, зокрема, наголошує на важливості розуміння знаків святих таїнств, які сприяють плеканню духовного життя. В цьому та кількох наступних епізодах поглянемо на істотні особливості святих таїнств. У католицькій богословській традиції святі таїнства визначаються як дієві знаки Божої благодаті. Конституція Другого Ватиканського собору про святу літургію зазначає, що святі таїнства сприяють освяченню людей та розбудові тіла Христового, тобто церкви. Існує сім святих таїнств – хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, елеопомазання, священство і подружжя. Вони торкаються всіх етапів і важливих моментів життя християнина. Завдяки ним християнське життя народжується, зростає та зміцнюється Божою благодаттю. Перші три святі таїнства називаються таїнствами християнського втаємничення, оскільки виражають входження тих, хто вірить у Христа, в життя віри церкви. Наступні два означують як таїнства зцілення, покаяння як внутрішнє зцілення, прощення гріхів, а елеопомазання уділяється для фізичного зцілення. Святі таїнства священства та подружжя називаються таїнствами розбудови церкви, оскільки призначені через особисте освячення для спасіння і формування інших. Завдяки святим таїнствам, які установив Ісус Христос, невидимий Бог стає видимим і відчутним у нашому світі. Як ми зазначали у попередніх епізодах, таїнством Бога є Ісус Христос, який об'явив Його завдяки таїнству свого життя, завдяки своїм словам і ділам, знакам і чудесам, смерті, воскресінню та через зіслання Святого Духа. З цієї причини святі таїнства у своїй природі не мають нічого спільного з діями шаманів чи автоматичним відтворюванням незрозумілих жестів, а безпосередньо пов'язані з вірою в Ісуса Христа. Термін «таїнство» грецькою «містеріон» чи латинською «сакраментом» можна окреслити як таємницю невидимого Бога, який об'являється в Ісусі Христі. У цьому сенсі таємничість не є синонімом чогось менш реального, незрозумілого, невідомого, а навпаки, це дійсна реальність, у якій можливо брати участь завдяки вірі у Христа, який продовжує діяти сьогодні.
Життя Ісуса було об'явленням Божої любові, яка проявилася через зцілення хворих та вигнання злих духів, прощення гріхів, визвольну зустріч з потребуючими, виявлення близькості Бога до всіх людей та перемозі над гріхом і смертю. Прояв таїнства Бога досяг своєї кульмінації в Христовій смерті та Воскресінні, через які для людства стало доступним нове життя в Бозі. Тому перші проповіді апостолів звіщають цю Божу любов в Ісусі Христі, який любить людину аж до того, що віддав за неї своє життя, і тепер, воскреснувши, перебуває поруч з людиною. Тому церква, як спільнота Христових учнів, продовжує місію Христа, будучи знаком і знаряддям щонайглибшої єдності з Богом. Єдність між Ісусом і церквою виражена в словах апостола Павла, який називає церкву містичним тілом Христовим. Цей образ бере початок у пророка Єзекиїла, якому Бог у містичний спосіб показує долину кісток, сохлих і відокремлених одна від одної. Відтак Господь зсилає на них духа, і кістки починають оживати, зближуватися і об'єднуватися. На них виростають спочатку сухожилля, а потім шкіра, і таким чином утворюється цілісне життя. Подібно й церква оживає завдяки силі Святого Духа, який чуває над нею і формує, уподібнюючи її до Христа. Цей дар Святого Духа ми отримуємо в день нашого хрещення, де стаємо єдиним тілом Христовим, від якого нас ніхто не може відлучити. Апостол Павло, закликаючи чоловіків любити своїх дружин, як власне тіло, стверджує, що так само і Христос чинить з церквою, бо ми члени Його тіла. Господь, який полюбив людину з усією відданістю, бажає, щоб всі члени церкви були також одним тілом в єдності і любові. Завдяки силі Святого Духа церква продовжує місію Христа. Зокрема, Божа благодать, яка стала історично присутньою в Ісусі, продовжує діяти в церкві у привілейований похідний спосіб через дію Святого Духа. Церква, допомагаючи світові й сама багато від нього отримуючи, прагне лише одного – що прийшло Боже Царство і здійснилося спасіння людського роду. Справді, всяке благо, що його Божий люд може принести людству під час свого земного паломництва, випливає з того, що церква є вселенським таїнством спасіння, бо відкриває і водночас звершує таїнство любові Бога до людини, навчає душпастирська конституція про церкву в сучасному світі. Церква виражає себе в семи таїнствах, через які Божа благодать конкретно впливає на вірних. Святі таїнства є церковними у подвійному значенні, бо вони таїнства через церкву і для церкви. Вони є через церкву, бо сама вона є таїнством дії Христа, який діє в ній через послання Святого Духа. Вони є теж для церкви, оскільки є таїнствами, які будують церкву. Вони являють і вділяють людям, особливо у Євхаристії, таїнство співпричастя Бога любові, одного в трьох особах, навчає катехізм католицької церкви.
Саме через церкву, його містичне тіло, Христос робить віруючих співучасниками свого життя, поєднуючи їх зі своєю смертю і воскресінням у реальний таїнственний спосіб через святі таїнства. У Євхаристії та всіх інших святих таїнствах нам гарантується можливість зустрічі з Господом Ісусом. Кожному святому таїнству властивий сакраментальний знак, який складається з матеріальних елементів – вода, хліб, вино тощо, і також дій – помазання, покладання рук тощо, які ми називаємо матерією. Крім того, кожне святе таїнство включає слова, які вимовляє служитель святого таїнства, що становить його форму. В історії церкви ми знаходимо чимало повчань отців церкви та богословів, які розкривали багатство значень святих таїнств, щоб пояснити дію Христа. Зокрема, у перших століттях християнства отці церкви вказували насамперед на біблійні знаки святих таїнств, які на сторінках Старого Завіту постають як прообрази, яким лише Христос надає правдивого і глибокого значення. З цієї причини твори отців церкви, у яких згадуються святі таїнства, насичені біблійною мовою у вигляді символізму та поезії, де кожна деталь пояснює та відсилає нас до Ісуса. Згодом, внаслідок появи точних понять, алегоричне розуміння таїнства відсувається на задній план. Тому, вивчаючи сьогодні твори святих отців, ми можемо зустрітися із труднощами. Наприклад, для нас сьогодні щось символічне означає менш реальне або менш правдиве. Така ж доля спіткала й терміни містичний або таїнственний, які тепер позначають начебто і щось реальне, але наче воно таким і не є. Натомість для отців церкви, зокрема символічне, було найвищим ступенем реальності, оскільки в таїнстві видимий священний знак відсилав до невидимої реальності, яка є найправдивішою і найреальнішою з усього можливого. У цьому контексті, щоб проілюструвати зв'язок між видимим зовнішніми та невидимими внутрішніми елементами святого таїнства, святий Августин розрізняє речі, які відсилають до своєї першопричини в позачасовій реальності, і знаки. Знаки відсилають нас лише до них самих, тобто лише до того, що є видимим і відчутним, а речі вказують на щось більше, що перевершує видимі знаки. У такій перспективі святе таїнство – це видиме священодіяння як сакральний знак невидимого таїнства. Крім того, святий Августин звертає увагу не так на матеріальний знак святого таїнства, скільки на його духовний вимір. З цієї причини підкреслюється важливість слова, яке поєднується з елементом таїнства і відтак стає священним і видимим словом.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!